Десь в дев'ятнадцятому році веду я весілля. Дуже гарне таке весілля, класне, так приємно на ньому бути. І е, батьки е, когось з наречених, не пам'ятаю, мені здається, батьки нареченого замовили такого е, співака Зеновій Гучок.
Якийсь відомий тут, да?
Ну, зараз почекай, почекай.
Ну, типу.
Що значить наш від... Це заслужений артист України.
Я кажу, наш відомий, заслужений артист України.
Наш відомий заслужений артист України.
Іван, запам'ятай, в Україні є два шоу-бізнесу.
Хто це?
Український і окремо львівський.
Ага.
Два оперних в один день.
Насправді, нас...
Ти кажеш, хто це? Ти що?
Це його пісня оця «Ой на не на не»?
Ні. Е, отже, е, приходить пан Зіновій до нашого звукорежисера, каже: хлопці, а у вас є міні-диск? Ми кажемо, ми кажемо, ми кажемо, ні.
А в нього вискочив якраз.
Він каже, я так і знав, я взяв з собою. І, і дає міні-деку, то добре, що наш звукорежисер вміє з цим, ну, це включати.
Угу.
І мені дуже подобалось, він так гарно виступає. Та, певно, молодь не до кінця його там розуміла і сприймала, mm-hmm. але величезна частина підспівувала. Знаєш, як то, ну, артист виступає, він такий класний, знаєш, харизматичний, яскравий, він так гарно виступає, гарно виступає, і молода мене кличе, наречена каже, хто то?
Це, це хто?
Каже, ідіть сюди. Каже, будь ласка, будь ласка, можна вас попросити? Каже, або я піду, або він піде. А я кажу, зараз ми це питання уточнимо.
Угу.
А це.
Я підходжу до чоловіка, який в цей момент співає. Я до нього підходжу, кажу, Зиновій, остання пісня. Він, він співає, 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 і в якусь паузу каже, як остання, що не бачиш, я заходжу. І, і давай далі, і давай далі співати.
Де-
Ну, коротше, ще було дві пісні від нього.
А подарунок це був від кого?
Від нього, від Зиновія.
Від, ну, я не знаю.
Ні, від, від держави.
Ребята, я сьогодні вирішив подарувати себе вам на цьому
Ні.
Товариство.
Але, але дуже прикольно.
рандомному святі.
Ні, дуже, насправді, якщо це був подарунок від нього, ні, всі думають, що це від когось подарунок, а чоловік просто їздить по весіллях.
Ні.
То налили, похавав вечором.
А він такий просто: я оцей ресторан люблю.
Це, це був подарок від держави.
Хто знає?
Це, е, дивіться.
Є, під, є, є подарок.
Є гучок.
Чуєш, Вовчик?